Українські машинобудівники готові працювати на ринках Європейського Союзу. Щоправда, інтеграційні процеси можуть розтягнутися на кілька років, а українські підприємства зазнаватимуть на цьому шляху економічних втрат. Як полегшити українцям шлях до Європи, на прикладі конкретного підприємства дізнавалися наші кореспонденти.
Зібрані на цьому підприємстві механізми піднімають стрілки кранів, рухають ковші екскаваторів і крутять барабани комбайнів у кількох десятках країн світу. Кіровоградська гідравліка не тільки дешева, але й універсальна. Нею можна комплектувати техніку відразу декількох виробників. Інженери гідросили уточнюють, що їх продукція підходить як для канадських комбайнів, так і американських тракторів.
Все эти технологии отрабатываются в нашем цехе э, и потом уже внедряются в основное производство. Но перед тем, как их внедрить в основное производство, мы э, эти насосы отправляем за рубеж, где они проходят испытания.
Підприємство освоїло сучасні технології, має світові сертифікати якості, які підтверджує щороку. З іншого боку, три чверті власної продукції постачають до країн С Н Д. Втрата ринку збуту для будь-якого підприємства – процес болючий. Однак машинобудівники прораховують і такі варіанти.
Если брать все рынки дальнего зарубежья, только тринадцать процентов, то м, и а сравнить С Н Г семьдесят шесть процентов, то м, тут здесь надо <laughs> очень серьезно работать. Сегодня поставлена стратегическая задача – это э, выйти на рынки Европы.
В той же час обмежувати свої горизонти лише європейськими ринками на підприємстві не стали. І тому на сьогодні мають контракти із тридцятьма підприємствами Китаю, гарні перспективи у Індії та Бразилії. Обсяги поставок невеликі, аби вони стали більшими в рази, мають запрацювати закони економічної теорії.
Неоднократно поднимали вопрос об отмене пошлин на ввоз высокотехнологического оборудования в Украине. То есть получается, что капитал в Украине стоит на пять процентов дороже, чем в Германии. И я говорю, без учета. А дальше мы стоим, сколько стоит э, э, кредиты, деньги.
Тож за умов, коли вартість грошей висока, а митні збори не скасовані, машинобудівники не отримали преференції після підписання економічної частини про асоціацію. На такому підприємстві шукають шляхи порятунку самостійно. Приміром, найенерговитратніші процеси перенесли на нічну зміну, коли електрика промисловим підприємствам обходиться дешевше. Віра Шестакова, Дмитро Кобець, Руслан Фошка. День за днем.